Всім привіт! Мене звати Микита. Зараз ми знаходимося в Миколаївській області. Це Первомайська громада. Ця громада була під окупацією. На даний момент в ній проживає всього-навсього 4500 людей, хоча до початку бойових дій тут проживало біля 10 тисяч. Ви можете бачити за моєю спиною адміністративну будівлю, яка зараз в активному процесі відновлення. На жаль, дуже багато адміністративних будівель і соціальної інфраструктури було зруйновано під час бойових дій. Тут будуть надаватися адміністративні послуги. Разом з тим передбачене приміщення під громадський простір. Це буде такий багатофункціональний простір для молодіжних ініціатив, для участі населення в прийнятті рішень. Сьогодні ми приїхали в громаду, щоб провести зустріч з керівництвом місцевої влади, тому що це процес не просто ремонтів приміщень, це постійна координація з місцевою владою, тому що ми намагаємося зрозуміти, що саме найбільш важливіше для місцевого населення і для людей, щоб вони могли надалі проживати. Ми намагаємося створити умови для людей, щоб вони могли потенційно повернутися назад в свої домівки в громади і так само мали гідний доступ до адміністративних, соціальних та юридичних послуг.